двадцятирічного бійця Національної гвардії Богдана Ваківа поховали у рідному селі Раків Брошнів-Осадської громади. Друг загиблого бійця Артур Дмитрів розповідає, що до лав Національної гвардії Богдан вступив у травні дві тисячі двадцять першого року. Каже, він завжди хотів воювати.
У нього дуже був великий патріотизм, він завжди казав, що він піде, він хоче. Коли він підписав контракт, тоді війни ще не було, і ми віднеслись до цього нормально. Так як з нашої компанії не один він підписав контракт. А вже коли почалась повномасштабна війна, тоді почали переживати.
Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці екс-голова Брошнів-Осадської громади Назарій Іванів, Богдан Ваків закінчив Львівське вище професійне училище технологій та сервісу. Боєць був стрільцем-радіотелефоністом. За інформацією Назарія Іваніва, під час повномасштабної війни воїн отримав важкі поранення, однак після лікування повернувся на фронт. Загинув Богдан Ваків двадцять восьмого лютого на Луганщині під час мінометного обстрілу. За словами друга військовослужбовця Андрія Лаврєва, Богдан завжди міг знайти потрібні слова підтримки.
Ми разом ходили на футбол, подорожували. Завжди були веселі моменти з ним. З, з ним ніколи не було скучно. Він душа компанії був. Міг нас розвеселити, підтримати завжди. Класний хлопець був, веселий. Прекрасні з сестрою у них стосунки були. Вони, він завжди підтримував її, хотів оберігати, аби ніхто її не скривдив. Так як був і братом, і батьком був для неї, так як нема батьків у них. Тата нема.
Директорка Раківського ліцею Тетяна Логінська пам'ятатиме Богдана дуже доброю і світлою дитиною.
Богдан і Люда, вони двійнята, вони народилися обоє дев'ятого квітня, і вони зовсім різні були. Люда дуже відповідальна, вона завжди опікала Богдана, а Богдан був такий розбишака. Він користувався завжди популярністю в дівчат, і в нього дуже багато друзів, які підтримують маму і які дуже сумують за ним.
За словами друга Андрія Лаврєва, у загиблого воїна залишилися мати та сестра. Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.